Чому волинське вугілля відправляють на збагачувальні фабрики? Всі ми неодноразово чули про його низьку якість, неконкурентну спроможність і високу зольність. Здавалося б, дієвий аргумент, а от і ні. Про вугільні секрети і те, як насправді відбувається відвантаження чорного золота, дивіться далі. Як із тонни вугілля зробити дві? Цими секретами володіють чи не усі керівники шахт. Ось ці відео та фотоматеріали потрапили до наших журналістів, як то кажуть, із перших рук. Гірники, які втомилися мовчати, вирішили підняти питання на гора. Демонструємо формулу на прикладі дев'ятої копальні. Ось на цьому фото купка шахтної породи. Поруч відвантажується вугілля. До слова, раніше його зольність складала до двадцяти п'яти відсотків. Із підприємства воно відвантажувалося прямо на електростанції. Нині ж видобуте мусять збагачувати, бо рівень золи зашкалює. Чому? Дивіться. На дно вагона умілі працівники, звісно, не без відома керівників, а скоріш за все за їх вказівками, вже завантажили породу. Як відомо усім і некомпетентним у вугільних питаннях, ніякої цінності для енергетики цей матеріал не складає. Зверху вміст вагона присипають вже якісним вугіллям. От і рахуємо. Наприклад, видобули десять тонн, наполовину перемішали із породою, відправили на збагачування десять, але у кишені залишився виторг ще із п'яти. А за збагачення заплатять тими грішми, які могли б піти на заробітну плату гірникам. Поки що ми не вказуємо прізвищ і не даємо коментарів, лише відеодокази. Свої висновки зробить поліція, адже гірники дев'ятої копальні вже написали до правоохоронців заяву із вимогою провести розслідування.